Добрий день, друзі! Дякую, що зайшли на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Сьогодні ми будемо готувати мармелад. Мармелад в магазині більше не купую, а роблю сам за десять хвилин всього з трьох інгредієнтів. Я дуже люблю мармелад, але зараз в цей час нема мармеладу такий, як колись виробляли. І тому я знайшов рецепт, який схожий на той мармелад, який робили колись раніше, років тридцять назад. Нам потрібні такі інгредієнти: десять грам агар-агар, двісті мілілітрів води, двісті грам будь-якого варення. Беремо каструльку і висипаємо в каструльку агар-агар. Заливаємо двісті грам води. Після закипання агар-агар проварюємо його пару хвилин і те весь час мішаємо. Варити слід на мінімальному вогні. Тепер додаємо варення, яке може бути будь-яким. Я найчастіше використовую малинове, але сьогодні я буду додавати яблучне варення. Варити слід на мінімальному вогню. Перемішуємо і перевіряємо ще пару хвилин. Весь час мішаємо за допомогою лопатки. Ми проварили ще хвилин п'ять. Тепер заливаємо в тарілку. У нас тут варення йде кусочками, ми могли його приблендерити, але ми хочемо, щоб у нас вийшов мармелад з цукатами. Можна залишити застигати мармелад прямо на столі, але швидше це буде в холодильнику, тільки нехай перед цим охолоне до кімнатної температури, приблизно двадцять-тридцять хвилин, щоб постояв. Після того, як мармелад застиг, ріжемо його на порційні шматочки. За бажанням обвалюємо в кокосовій стружці. Так мармелад буде виглядати дуже красиво.
Можна замість великої форми, або так як у нас тарілки, взяти формочки для льоду. І зберігати його потрібно в холодильнику не більше місяця. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки.